День гостинності та ярмарок вакансій уже втретє відбувся в навчально-науковому інституті енергетики, автоматики та енергозбереження НУБіП України та став знаковою подією для освітнього, наукового і професійного середовища. Серед почесних гостей знані постаті у сфері політики, енергетики та освіти: Станіслав Ніколаєнко, президент Національного університету біоресурсів і природокористувань України, Віктор Бойко, міністр охорони навколишнього середовища України 2010 року, Ольга Буславець, міністр енергетики України 2020 року, Віталій Гураль, Герой України, випускник інституту, Ігор Вовк, керівник департаменту ДТЕК мережі, Олександр Бобенко, керівник Держенергонагляду у Київській області, Сергій Кузовкін, директор електротехнічна компанія «Єнекст Україна». Кар'єрний майданчик став можливістю для студентів налагодити контакти з потенційними роботодавцями, залишити резюме, ознайомитися з приладами. Загалом ярмарок відвідали понад 150 майбутніх енергетиків, автоматиків та теплоенергетиків, учнів старших класів, випускників коледжів і ліцеїв. Вони з зацікавленням оглянули лабораторії інституту, спілкувалися з викладачами та представниками бізнесу, ставили запитання щодо вступу і розвитку професійної кар'єри.
Шановні друзі, до наших партнерів, до наших студентів, наших викладачів. У нас сьогодні свято. До нас завітали найкращі партнери, найкращі підприємства України, енергетичного комплексу, інших виробництв, які творять нашу історію спільно разом з нами. Чому я так говорю? Тому що це партнерство виливається в удосконалення освітніх програм, у покращення матеріальної бази. Воно дає можливість нашим студентам практично навчатися на ваших підприємствах і працевлаштовуватися врешті-решт. Я переконаний, що ця співпраця буде продовжена, і ми дочекаємося перемоги і створимо всі необхідні умови, в тому числі підготуємо кадри для відбудови країни.